Ми сиділи на КСП, тільки читали, як вони угрожали. Ми знаємо, де ти знаходишся, підходи к ДК.
І 2 тонни тротилу просто зносить цей будинок.
Це реально, це було взагалі нерозуміння.
Але їх було набагато більше.
Це кожен день масований штурм.
7-8 штурмових груп пішло. Ми їх всіх знищували.
Заїхати на кирпачах, по суті, по нам вже стрілковий бой ведуть.
Ну, типу, дуже багато техніки їхало.
Нагасили, я не знаю, як з чим це можна порівняти.
Удосконалення навичок проводиться завжди.
Стати еталоном.
З метою підсилення обороноздатності Збройних сил України та впровадження принципів сучасної технологічної війни 28 жовтня 2022 року було створено 77-му окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ. Підрозділи бригади пройшли підготовку на базі навчального центру десантно-штурмових військ та полігонів країн НАТО.
Основне питання, яке було, це набрати оргядро, як його називають, організувати перших людей, які мають бути. Цим нам допомогли бригади, які вже існували. Набрали ми кількість до 50 чоловік, це якраз на посади командирів рот, головні сержанти роти, головні сержанти батальйонів, безпосередньо всі люди з бойовим досвідом, які дані бригади виділили для нас, для допомоги в формуванні. Сам теж служив у 80-й бригаді і став на посаду головного сержанта бригади. Що першим викликом у нас було? Це пішло дуже, дуже, дуже такий сильний, потужний процес, коли з нічого треба було сформувати щось. І це щось мало бути стати еталоном. Ми організовували навчання як і безпосередньо на території України, так і за кордоном. В Іспанію у нас їздили дуже багато хлопців, проходили там БЗВП і фахові підготовки, навчалися з іноземними інструкторами.
Удосконалення навичок проводиться завжди піхотинцями, артилеристами, мінометниками, без різниці, пілотами. Намагаємось давати тільки саме необхідне, тобто з чим може зіткнутися піхотинець на виконанні.
На початку створення 77-ї окремої аеромобільної бригади я в якості командира роти управління, батальйонного управління проводив базову загальну військову підготовку на базі артилерійського дивізіону з новоприбулим особовим складом. Інструктора, які залучалися до проведення занять, це були як сержанти, так і офіцери, вже мали, ну, певний досвід ведення бойових дій.
Було тяжко, але по мірі просування по навчанню воно ставало легше. Тут були вже люди дійсно з бойовим досвідом, які проходили так, з 14-го року воювали. От, вони дійсно багато чого нас навчили і, можна так сказати, мотивували і загартовували нас.
Ще моральна ця составляюча грає дуже велику роль. Тоді ще якби начало, по суті, перші такі ці місяці повномасштабної війни були. І ці перші люди, які приходили, вони дуже були, ну, вони знали, що вони сюди взагалі, по-перше, приходять. Вони знали напрямок вообще і принцип дії десантно-штурмових військ, тому більше, як сказати, люди такі морально підготовлені були до війни.
За 2 місяці БЗВП ми намагалися дати новоприбулому особовому складу максимум знань, які їм знадобляться під час ведення бойових дій. Ну, основний упор, звичайно, робили на такі заняття, як вогнева підготовка, тактика, інженерна підготовка.
Перше бойове хрещення 77-ма бригада пройшла у Соледарі. Місто було важливим логістичним центром та воротами на Бахмут, тому воно стало ціллю номер один для ворога. Щоб не допустити прориву фронту та стабілізувати критичну ситуацію, командування вводить на підсилення оборони Соледару перший та четвертий аеромобільні батальйони 77-ї бригади.
Включилися зі сторони Рашки Вагнера. Вагнера, хто би що не казав, це одні з таких, ну, більш навчених на той час у них були, ну, вояки. Не рахуючи того, що окрім штатних їхніх сил, це були ще зеки. Це була новшеска, це була така новинка, яку вони тільки впровадили на той момент. Зеки йшли просто на убій. Тобто нас закидали м'ясом. Якщо згадати ті періоди Сталінграду, щось приблизно то саме було. І Соледар уже майже падав. І критичним рішенням було відправити два саме підготовлених батальйонів.
Спочатку наше завдання було це просто утримувати. Утримувати місто, тому що сили противника переважали. Так як ми тільки заїхали, повністю всією обстановкою ми ще не володіли, тому наступальних якихось дій ми ще не могли проводити.
Самий заїзд був, це, звісно, щоб заїхати на кирпачах, по суті, по нам уже стрілковий бой ведуть. Ну, ті хлопці, які молоді були, вони, мені кажеться, просто морально не сильно зрозуміли, чи головою, що по нам вже ведеться бой.
Міські бої це дуже специфічна така ланка, тому що кожну годину обстановка міняється в місті. І от в той момент, коли ми їхали вже на одне завдання, прямо по дорозі ми вже отримували по радіостанції інше завдання.
Перший заїзд з хлопцями це було мені, наприклад, не так страшно, наскільки я більше переживав в плані, щоб на посаді командира відділення справитися з особовим складом і їх, як сказати, не розтіряти, грубо говоря.
Допомогли стабілізуватися підрозділу, який там стояв, закрили деякі певні ділянки фронту. Вбили дуже багато вагнерів.
Вони відправляли спочатку м'ясними штурмами групи, людей, які проводили розвідку боєм. У нас були випадки, коли по одному і тому самому маршруту 7-8 штурмових груп пішло. Ми їх всіх знищували, і все одно 9-10 група йшла цим же самим маршрутом.
У нас туди було направлено колективне озброєння, 4 Браунінга, і вони достойно справлялися з цією задачею. Тут ми тривали з 7 ранку, закінчуючи до 8 вечора. Це був підрозділ «Вагнер», який на той час мав тактику м'ясних штурмів. Саме головне було знищити штурмову групу в повному обсязі. По підрахунках неточних за 28 днів оборони Красної Гори знищили 1,5 батальйону противника. <laughs> Так, трофейного озброєння ми набрали більше, ніж на 2,5 роти.
Вклинились, допомогли хлопців вивести, які були там на півоточеннях, стабілізували ситуацію. Нагасили, я не знаю, з чим це можна порівняти, але в день по 100, по 200 чоловік вагнерів було знищено. Це втрати не тільки там 300-ми, це втрати 200-ми, тобто люди там і лежали.
Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. А особливо сьогодні відзначу десантників 77-ї окремої аеромобільної бригади, які разом з бійцями 46-ї окремої аеромобільної бригади в Соледарі отримують займані позиції і завдають ворогу відчутних втрат. Я дякую вам, хлопці.
З лютого 2023 року 77-ма окрема аеромобільна бригада в повному складі здійснила переміщення до Бахмуту, де продовжила протистояти переважаючим силам противника.
На цю ж кампанію так само залучалася більша частина, що десантників ворожих, що більша частина була регульованих. Але як тільки ми зайшли, вже й вагнера знову підтягнулися, ми знову з ними столкнулися. І знову почали їх там нищити. Але вже в цей раз, в Бахмутській кампанії, ми вже працювали силами майже всіх своїх 4 батальйонів.
Ми отримали задачу стати на другу лінію на гарден-центрі, так називаємо, для оборони дороги життя на Бахмут. Під час, можна сказати, цієї задачі тактика Вагнера дуже змінилася. Вони вже йшли малими групами. В кожній групі був старший, і їх проводили вже дроном. Вони знали, куди йти, йшли по точках і мали достовірні розвіддані. Кидали людей на м'ясні штурми. Це були вже більш підготовлені групи. Плюс в цій тактиці Вагнера ще помітили те, що вони розподіляють задачі для особового складу. Тобто є штурмовики, копачі, які закріпляють, копають оборону, можна сказати, позиції, і закріпи, які закріпляються на них. Також визначені люди були, які підносили Боєкомплект, воду, провізію, ну і решту.
Були такі моменти, йде там група піхоти, під дією якихось засобів в будь-якому випадку. Працюємо там або мінометом, або гарматою, снаряд падає поряд з ними, вони падають, встають і йдуть далі. Ну, я вважаю, що нормальна здорова людина, ну, не спроможна на таке.
Ми розпочали активно використовувати БПЛА, це був, ну, околиці Бахмута. Це вже почалась активна оборона, типу якби Часового Яру. Рота свій початок взяла з одного екіпажу FPV і з Мавіка. Скідчики були Мавіки і плюс розвідка. Потім вже починалося масштабуватися. Потім виставилися ще один Мавік, бомбер перший, вампір. І все з часом ми вже нарощувались, нарощувались, нарощувались і вже дійшли по сьогоднішній день до батальйону.
Будинок культури в Бахмуті. Отам був наш в Бахмуті самий запекліший бій, напевно. Там за один день поклали близько 5-7 штурмових груп противника в кількості там 10-15 чоловік.
Ми прийняли там бой, був контактний бій. Бій тривав 4 часа. Нас було чоловік 6, ми викидали тоді більше двох ящиків гранат. Нас БК просто на нулю, ми в стрілкотні положили, я не знаю, чоловік 30 де-то. І коли група ще одна підійшла, я забрав у командира Вагнера рацію, і я чую, що виходить 15 чоловік, типа резерва, на допомогу під. І вони підбігли під стіну, стали, і зараз ГСР, найомник позивний, товариш, передає по рації, каже, скажи, що у вас рота знаходиться тут. І я ж кажу, рота, прийнять бій, окружить здання, зачищати. І слухай рацію, вони кричать, ну що нам делать, ми туди йти не будемо. І бере сапог, просто херячив своїх і розпив ці 15 чоловік.
Потім, коли вже <clears throat> у хлопців моїх закінчились патрони, гранати, <clears throat> почали з'являтися поранені, ми вимушені були відходити, але <clears throat> це вже було, ну, ми були готові до цього. Ми за місяць вже починали готувати це приміщення до підриву.
Ну, у нас було заложено доволі багато тротіла і темок в цьому ДК в підвалі. І рішили відступити, тільки ж підірвати здання.
Противник затягнувся в будівлю, їх там зайшло близько там 15-20 чоловік. Вони вже все обрадували, що клас, ми штурманули, хоч з великими втратами. І тут бам!
І 2 тонни тротилу просто зносить цей будинок разом з ними.
Це реально, це було взагалі нерозуміння, вообще чого, як будинок отак за 3 секунди просто рівно, навіть підвалу не лишилося.
На мені Вагнер вже пише: "Корі, ну що ти там?" Да, мене в Тіктокі не виписували, угрожали, як ДК ж підірвав. Вони ж виписували просто під. Ми сиділи на КСП, тільки читали, як вони угрожали. Ми знаємо, де ти знаходишся, підходи к ДК.
Противник не слабкий, противник доволі підготовлений, але їх було набагато більше, і сили 77-ї бригади, в цілому сили оборони тримались і, я думаю, давали там гідну відсіч і знищували максимум противника, як вагнерів, так і регулярної армії РФ.
Особливо відзначу сьогодні воїнів 77-ї окремої аеромобільної та 93-ї окремої механізованої бригад, які обороняють Бахмутський напрямок. Справді результативно. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Після запеклих боїв у Бахмуті бригаду було виведено на відновлення та указом президента України присвоєно почесне найменування 77-ма окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада. З лютого 2024 року десантники продовжили виконувати бойові завдання на Куп'янському напрямку.
Перші наші бої, які ми відбили з нападу технікою, це було ураження завдяки мінуванню, артилерії і дронам. Це було потужно, багато туристів пуски робили, влучали.
Готувалися до їх штурмів, нам заздалегідь було відомо, тому що наша розвідка попереджала про те, що будуть штурми. Начальник артилерії підготував певний бойовий порядок в артдивізіоні, завдяки якому ми були вже готові їх зустріти.
По весні, коли почалась зеленка, противник почав активні штурмові дії, і знову ж вони брали своєю масовістю.
Від початку весни і аж до осені це кожен день масований штурм, кожен день механізований штурм, безліч, ну, типу, дуже багато техніки їхало.
Заїхало 8-10 одиниць техніки і висадились, ну, повністю заблокували мені там 4-5 позицій моїх. Тоді було прийнято рішення хлопцям заблокуватися в бліндажах, відстрілюватись. Завдяки цьому ми зберегли їхнє життя.
Коли ти летиш на 10 танків, відповідно, тобі потрібно чітко і організаційно працювати, щоб не перебились там канали між один одним, там в одну і ту саму ціль не летіли 10, а всі по різних. Кожен розумів, по якій техніці він працює.
Ми добивали їх артилерією, добивали їх FPV. Після того, як цей спосіб виявився для них недієвим, вони почали рухатися піше.
Після того, як ми почали розбивати їх пішо, вони почали рухатися з великою інтервальністю між військовослужбовцями. Тобто це була колона військових приблизно з 50 військовослужбовців ворожих, які йшли з відстанню 50-70 метрів один від одного по полю. І коли ми починали стріляти артсистемами, весь цей особовий склад противника залягав в полі. І потім уже сили безпілотних систем, звісно, нам прийшли на допомогу і все ж таки розібрали їх усіх до одного.
Завдяки силам артилерії, силам БПСу звільнили одну позицію, хлопці вийшли і почали звільняти інші позиції. Вони не пішли там в лоб штурмом, а артилерію знищували скидами, FPV. Хлопці потихеньку продвигались і за 2 дні зачистили майже там 2 кілометри посадки. Цим самим звільнили, розблокували всі наші позиції. Взяли в полон командира взводу, командири відділень. Із-за цього управління було противника втрачене. Да, і ми мали успіх. Буквально через 2 дні тільки ми зачистили одну посадку, через 2 дні залетіло 6 одиниць техніки в іншу посадку. Да, там нам також вдалося знищувати ворога, і вже знищеного ворога, коли оглядали і зрозуміли, що знищили командира роти. Командира роти, управління було повністю ротою втрачене, і, ну, за 5 днів рота мого батальйону знищила роту військових Російської Федерації.
Швидко адаптувалися, другий напад ми знищили, третій знищили, четвертий знищили. І довели ворога до такої можливості, що йому вже не цікаво йти великою колоною техніки, він вже розуміє, що це не буде спроможно. Він втратить техніку, втратить людей.
Скажімо, не один десяток штурмів було відбито, і механізованих, і піхотних. Скажімо, коефіцієнт втрат, мабуть, був десь 1 до 5, а може 1 до 7. Скажімо, на одного нашого військовослужбовця приходилось там до відділення військовослужбовців противника.
На даний час в батальйоні активно розвивається напрямок БПС, як наземний, так і повітряний. Також намагаємося дати новоприбулому особовому складу максимум знань, які їм знадобляться під час ведення сучасного бою.
На Куп'янському напрямку 77-ма бригада, так скажем, розкрила, показала весь свій потенціал, всю свою бойову міць завдяки праці, тяжкій праці, завдяки втратам, завдяки Тим самим переважаючим силам противника. Ми вчились на своїх помилках, і з цього вийшли на такий рівень, на якому зараз бригада показує, ну, доволі непоганий результат.
Бригада розвивається, вона не стоїть на місці. Кожен день ми щось практикуємо нове. Вийшло, пробуємо, стабілізуємо, досконалюємо, запускаємо на всі інші бригади. Обмінюємось досвідом з іншими. У них щось вийшло, ми собі взяли на озброєння, дошліфували, підставили під свій лад, запустили, працює.
77-ма окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада взяла участь в одних з найгарячіших точок фронту і надалі продовжує писати героїчні сторінки військової історії України.